Взагалі дивіться, сквоки — це така штука цікава. Він відповідає за функцію вторинного радара. Як це жарко. Висоту, яка йде по тиску. Всіх вітаю, сьогодні ми знімаємо трішки в такому, знаєте, незвичному місці. І в такому незвичному місці я хочу вам розповісти про транспондери. А що таке взагалі транспондер? Як з'явилося це слово? Це слово створилося з двох окремих слів: transmission, responder. Для чого він потрібен взагалі? Що від, за яку функцію він відповідає в літаку? Він відповідає за функцію показування літака на радарах диспетчера. А він працює за допомогою вторинного радара. І за допомогою цього вторинного радара промені, які посилаються до диспетчера, показують, ну, наприклад, дивіться, навіть сучасні транспондери, Model C називаються вони. І ці Model C, а вони здатні навіть показувати висоту, яка йде по тиску, тобто Q N H, якщо я не помиляюся. І, само собою, висоту, на якій летить сам літак не шли. Боже, як це жарко. Продовжуємо. Як диспетчери мають знати, що на радарі у них показується той чи інший літак? Для того, щоб розпізнавати літаки за допомогою цього транспондера, ще є така штука, як сквок. Сквок – це код із чотирьох цифр. А що це за код взагалі? Для чого він призначений? Знову ж повторюю, що диспетчер буде бачити цей код біля вашого літака, скажімо так, у нього на радарі. В нього буде позначка вашого літака на радарі і буде цей код. І по цьому коду він буде розуміти, що це саме ви. І біля цього коду буде записаний е, бортовий номер або там, наприклад, номер рейсу там і все таке. А буде показано, з якою швидкістю ви летите, в яку сторону ви летите, і в нових Model C буде показуватися висота, на якій ви летите, для того, щоб він міг управляти вами собі спокійненько і говорити, що вам робити. А, взагалі дивіться, сквоки — це така штука цікава. Там є деякі особливі сквоки для особливих ситуацій. Наприклад, сім сім нуль нуль, тобто сім сім нуль нуль. Це сквок для екстреної ситуації, для emergency situation будь-якої. сім шість нуль нуль – це якщо у вас, ну, пропав зв'язок просто. Ви lost of communication, ви ставите сім шість нуль нуль, і диспетчер розуміє, що ви, ну, у вас, ну, просто нема з ними зв'язку, ви не можете з ними зв'язатися і говорити до них. А сім п'ять нуль нуль – це означає, що ваш літак був зламаний. Тобто ставиться сім п'ять нуль нуль, і диспетчер розуміє, що от у вас в кабіні є хтось посторонній, що у вас на борту терорист, який захопив літак, і вони приймуть міри, всі диспетчери будуть бачити цей код будь-якого аеропорту, будь-якої вишки будуть бачити цей код, і вони приймуть міри по вашому прильоту. Тобто викличуть поліцію, і вже всі будуть готові приймати даний літак, який був зламаний.
Слово squawk, до речі, так само має цікаве походження. Тут трошечки шумно, але ми не звертаємо на це уваги. Слово squawk має походження select, якщо я не помиляюсь, transponder code. І так само пілот може відповісти, коли диспетчер, наприклад, йому каже set squawk сім два нуль нуль, це не один із таких особливих сквоків, це я просто так сказав на рандом сім два нуль нуль. І пілот може відповісти squawk з сім два нуль нуль або може сказати squawking сім два нуль нуль, тобто ing просто додати до слова squawk. Ось такі справи. На сьогодні це все. Тепер ми знаємо, що таке транспондер. Одним словом, транспондер – це прилад, який показує диспетчерському радару, де знаходиться ваш літак, з якою швидкістю летить і на якій висоті. Нові Model C так само показують. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.